Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим у бою військовим Микитою Самойленком.
Солдат Самойленко Микита Ігорович, 1998 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 18, закінчив ПТУ номер 7. Призваний на військову службу під час мобілізації 14 листопада 2024 року. В військовій частині займав посаду командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів.
На жаль, війна забирає найкращих та найхоробріших людей. 16 квітня, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, воїн загинув на Сумщині.
Добрий, він і мужній, він і патріотичний. Він настільки любив цю Україну, він настільки любив людей, що він не вагався навіть, чи йти, чи не йти воювати, чи йти, чи не йти захищати рідну землю, свою маму, свою сестру, світла пам'ять і царство йому небесне. Таких героїв, на жаль, ну, забирає Господь першими.
Невгасимий смуток і біль відгукуватимуться в душі кожного, хто знав Микиту.
Для нас дуже велика втрата. Ми не очікували, що він так швидко загине, адже він пішов по контракту добровольцем. І він своїми досягненнями присилав мені навіть відео, що він виконував, що він добивався своїми перемогами. Але коли ми дізналися таку сумну звістку, це просто не пережити. Дуже важко.
У солдата залишилися батьки та сестра. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Микиті Самойленку. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.